Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
От, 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 от треба розуміти, не Лукашенко попросив, а й саме Путін нав'язав сто тисяч мобілізованих в Росії, тому що він просто їх не має чим одіти, нагодувати, озброїти і кудись і десь застосувати, хоча б в чомусь навчити. Оті сто тисяч мобілізованих приїдуть в БІлорусь. Я думаю, що вони там себе будуть більш-менш почувати краще, ніж на фронті в Україні. І це, це дозволить, ну, посилити риторику Лукашенка, ну точно не надасть йому можливість розпочати якусь військову операцію. Тому що він чітко розуміє, перехід кордону Збройними силами Білорусі через, ну, кордон України остаточно закриє йому всі можливі відходи, а він цього дуже боїться. І призведе до катастрофи в його, в його суспільстві. Тому що ми всі знаємо, що білоруси, та, вони, може, там не, не такі соціально там, чи якісь активні, як українці, але в них чітко, чітко з Лукашенка був підписаний такий неформальний договір.
Угу.
Тільки б не було війни. І все. А тут, тут і, і, і війну він приніс, і зараз підуть ще труни, а, тру, а труни в білоруському суспільстві сприймаються зовсім не так, як в Росії. Там навіть якщо буде сто, двісті, там, не знаю, тисячу загиблих білорусів, це буде такий вибух, що, ну, точно Лукашенка знесуть, незважаючи ні на яке там російське присутність чи неприсутність. Вони е, так, такою кількістю військ точно не втримують цю державу. І як би ми не ставилися до Лукашенка, Лукашенко це розуміє. Піти на це, це, це останній крок. І він буде петляти хвостом до, до останнього моменту. Але я кажу ще раз, нам треба просто зрозуміти, що ми готові. І не треба боятися. Ну да, от, ну що зробиш? Це така сама даність, як ракети. Хочемо ми, не хочемо, вони вилітають і летять в нашу сторону. Ми вже більш-менш навчилися їх збивати. Така ситуація із білоруською армією, і з її можливим наступом. На даний момент все угрупування військ, яке знаходиться в нашому кордоні, налічує близько п'яти тисяч чоловік. Це десь шість батальйонно-тактичних груп, не більше. І от з цими силами він демонструє свою присутність, стримує наші війська на кордоні біля себе, ну і там намагається чимось залякати. Не знаю, кого він там лякає, але нас точно не залякає.
Угу. Добре, будемо дякувати тоді Віктору Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови ес бе у в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку.
Я взагалі не можу зрозуміти, ну невже ще декому не, не, не ясно, що для то, агресору для того, щоб напасти, в принципі, причина не потрібна. Якщо причини не буде, він все рівно нападе. Розумієте, двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, що вони шукали якийсь казус белі? Та ні, вони просто взяли і влупили. От і все, їм не треба було шукати якийсь там казус белі. Так само буде поступати і Білорусь. Єдине, що хочу звернути увагу, що в Лукашенка, в принципі, досить мало силовиків, лояльних до нього, і в цій ситуації, скажімо так, ну, шкварили ми бекон, тепер будемо шкварити чіпси, ну, скажімо так, ну, в будь-якому випадку ми їх розіб'ємо, а далі що буде робити сам Лукашенко? Невже в нього оцей інстинкт самозбереження зник? Я думаю, що ні. Тому він буде, я думаю, там щось там намагатися пропетляти, так як відправивши силовиків на убой в Україну, в принципі, його влада вже ні на чому не буде триматися. Інша теза, на що я так звернув увагу, в цьому всьому, що говорив нервово Лукашенко, це те, що, в принципі, йому зараз він прийняв рішення, те, яке йому нав'язав Путін, розгортати ці війська. Розумієте, не забезпечити місце їхньої дислокації на якомусь там а-ля полігоні в Борисов, наприклад, да? А саме розгортати. Ну, це вже говорить про що? Війська для того, щоб наступати, перетинати, вести атакувальні дії, потрібно спочатку розгорнути. Ну, це ж логічно. Тому вони їх і розгортають, це слідуючий етап. Тому нам потрібно бути пильними. Звичайно, це може бути провокація з метою відтягнути наші тили, з метою відтягнути наші певні, скажімо так, бригади на цей напрямок. Але не зробивши цієї відтяжки, ну, ми можемо опинитися станом на двадцять четверте лютого під Києвом. Ми всі добре пам'ятаємо, я в ваших ефірах казав, що Гостомель, річка Тетерів, Ірпінь, Буча – це все те, звідки воно буде перти. Ми говорили з грудня місяця, нас готували до шашликів. Ну, шашлики не шашлики, тим не менше, Босінька любить Україну. От те, що москаль пішов все-таки колонами, а наша партизанщина допомогла нам, скажімо так, ті колони палити. Сьогодні вони поміняли тактику, вони використовують вогнений, вогневий вал, вони використовують масовану артилерію. І в цій ситуації ми бачимо, що на певних напрямках, ділянках фронту їм це дало успіх. Наприклад, знищивши там ту ж саму Попасну чи Сєвєродонецьк, повністю розбомбивши їх, вони змогли зайти. Ну, що бомбити на території Волинської, там, Рівненської і Житомирської областей, ну, для початку їм треба розбомбити певну кількість кілометрів лісу.
Ну, скажімо так, ми, ми до цього готові. Те, що ми замінували, ну, міни – це, звичайно, добре, але ви знаєте, що є дуже багато систем розмінування, той же самий там Чушка, там Змій Горинич і так далі. Росіян є дуже багато механізмів, як це приборкати ці міни. Тим не менше, ми маємо там тримати постійно особовий склад, прикордонники, там війська територіальної оборони Збройних сил України та інші підрозділи. Ну, не будемо сьогодні відкривати воєнних таємниць. В принципі, вісім місяців іде агресивна війна, скажімо так, трошки в іншому місці, а вісім місяців Західна Україна все-таки готується до вторгнення з боку Білорусі. От, єдине, що нам залишиться зробити, це підтримувати партизанський рух на території Білорусі, щоб ця вся інфраструктура полихала. Тому що оця от наша толерантність в даному випадку грає з нами злий жарт. Нас все рівно Лукашенко обвинувачує в недружестві, озброюється, розширяється, готується, а ми там нічого не взриваємо, хоча звідти до нас летить. Це я зараз, звичайно, сказав, можливо, непопулярну річ, але у нас є білоруси, наші побратими, які разом з нами воюють за незалежність України. Ну, я би все-таки вважав би, що їм варто переключитися на незалежність Білорусі, а Україна має їм у цьому допомагати. В цій ситуації це би був би не другий фронт для нас, проти нас, а це би був би фронт, другий фронт для росіян проти росіян. Я думаю, що над цим треба працювати. Хоча я впевнений, що над цим, скажімо так, є розумні голови, які думають, але пора вже, я думаю, від думок переходити до дій.
Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про е, повітряну тривогу, тут е, алгоритм той же, що й був останні сім місяців. Треба, не можна її ігнорувати, треба е, або в е, бомбосховище, або правило двох стін. Тобто, на жаль, в принципі, нічого іншого тут вигадати не можна. Е, тому е, <clears throat> станом на зараз знову вся карта України червона. Е, на жаль, зараз, е, в принципі, працювало П В О в Вінницькій області, була атака дронів на Ладижинську ТЕЦ, працювало П В О в Одеській області, поки не маємо <clears throat> конкретних якихось результатів. Але <clears throat> ми розуміємо, що, в принципі, все те, що відбувалося вчора, судячи з усього, так чи інакше, але повторюється саме зараз в ці хвилини. В принципі, ключова історія – це, безумовно, енергосистема України. Тобто енергосистема і паніка. Тобто це дві речі, які добивається Путін. Тобто він хоче максимально знеструмити Україну в прямому значенні цього слова і максимально посіяти паніку. Будемо дивитися, що сьогодні буде прийнято на джі сім. Сьогодні буде, як ми знаємо, в третій годині за Києвом засідання Великої Сімки. Також буде <clears throat> сьогодні будуть зустрічатися керівники оборонних відомств Великого Заходу.
Буду сподіватися, будемо сподіватися, що будуть прийняті відповідні рішення. Ну і вчора, після розмови Володимира Зеленського з Байденом, нам була обіцяна протиповітряна зброя. Будемо сподіватися, що вона в максимально короткий термін підійде до України. На жаль, ми про це говорили останні сім місяців. Ми говорили, що нам потрібно більше зброї, нам треба закрити небо. На жаль, нас не чули, на жаль, в принципі, тягнули із цим абсолютно, ну, дотягнули до найкритичнішого моменту для країни.
Пане Вадиме, відповідь військова, яка наша була, якщо аналізувати новини вечора, дня вчорашнього ночі?
Ну, те, що ми збили більше сорока ракет вчора, те, що ми, в принципі, дуже злагоджено, ну, насправді дуже важливий той момент, що протягом останніх місяців Укренерго, місцева влада, всі енергетики, обленерго, вони відпрацьовували цей, ці сценарії. Саме тому в найкоротший період часу вдалося поки що зробити все залежне для того, щоб енергосистема не рухнула, щоб енергосистема продовжувала працювати. Тому треба готуватися до того, що у нас будуть масові віялові відключення по всій країні. В принципі, свого часу країна це переживала, між іншим, не так і давно. Це було до двохтисячних років, до кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, фактично не було такої зими, коли б держава не відключалася від електроенергії. Тому <clears throat> ключова задача, в принципі, всіх нас зараз просто витримати і вистояти. Великої кількості високоточної, високоточної зброї росіян, напевно, все ж таки немає. Тому е, робити те, що вони робили вчора в такому масованому форматі, вони довго це точно не зможуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.